Про селищний бюджет на 2025 рік Савранської селищної ради.
Селищного бюджету схвалений на засіданні виконавчого комітету, розглянутий на трьох депутатських комісіях на засіданнях, і зараз я представляю його вам на ваш розгляд. Розрахунковий обсяг доходів загального та спеціального фонду селищного бюджету на 2025 рік планується в сумі 142 мільйони 839 тисяч 300 гривень. А саме, загальний фонд, це з урахуванням трансфертів. Загальний фонд 114 мільйонів, власні доходи 140 тисяч 700. В порівнянні з очікуваним виконанням доходів 2024 року більше на 3 мільйони 169 тисяч 100 гривень. Спеціальний фонд, власні надходження 2 мільйони 753 тисячі 100 гривень, менше на 712,5 тисяч гривень по причині ненадходження до бюджету, до власних доходів по відділу освіти. Це батьківська плата за харчування перших-четвертих класів. Ви знаєте, що це безкоштовне харчування, та за оренду землі. Базова дотація з державного бюджету 25 мільйонів 945 тисяч 500 гривень. Більше на 6 мільйонів 493 тисячі 600. Освітня субвенція з державного бюджету 39 мільйонів 5 тисяч 300 гривень. В порівнянні з доведеною сумою поточного року це менше на 17 мільйонів 474 тисячі 300 гривень. Обсяг субвенції доведений на 8 місяців, січень-серпень. Починаючи з вересня, субвенція буде розраховуватися по новому принципу, і заклади, в яких кількість дітей буде менше 45 учнів, в розрахунок субвенції враховуватись не будуть. Цієї субвенції, яка доведена на 8 місяців, вистачає в повному обсязі на виплату заробітної плати з відпускними, з оздоровчими педагогічним працівникам шкільних закладів нашої громади. Під час формування видаткової частини враховано розмір мінімальної заробітної плати в сумі 8 тисяч гривень та посадового окладу працівника першого тарифного розряду єдиної тарифної сітки в сумі 3194 гривні. В проєкті селищного бюджету враховано забезпечення потреби на заробітну плату та оплату енергоносіїв в повному обсязі. Видатки на оплату енергоносіїв передбачено у сумі 26 мільйонів 200 тисяч 650 гривень. В порівнянні з поточним роком збільшено на 2 мільйони 919 тисяч 300 гривень. Заробітна плата з нарахуванням. Всього у проєкті бюджету за рахунок власних доходів передбачено 78 мільйонів 577 тисяч 500 гривень, темп росту 107,9% або більше на 5 мільйонів 857 тисяч 850 гривень. Це по всім бюджетним установам.
На реалізацію програм в проєкті селищного бюджету передбачено 15 мільйонів 761 тисяча 500 гривень. У тому числі програма розвитку освіти 7 мільйонів 982 тисячі 200, програма соціального захисту 3 мільйони 430 тисяч, охорони здоров'я 10 мільйонів 16 тисяч 500, програми розвитку цивільного захисту, техногенної та пожежної безпеки 150 тисяч, програми підвищення обороноздатності 500 тисяч, програма «Поліцейський офіцер громади» 200 тисяч, розвиток культури та туризму 83,5 тисячі, програма з локалізації та ліквідації амброзії на території громади 50 тисяч. Видатки на утримання закладів освіти заплановані в сумі 107 мільйонів 749 тисяч 649 гривень, в тому числі 68 мільйонів 744 тисячі 349 гривень за рахунок коштів селищного бюджету. Оплата послуг енергоносіїв також за рахунок селищного бюджету по освіті 15 мільйонів 591 тисяча 800 гривень. Обсяг видатків на придбання матеріалів та оплату послуг, це незахищені статті, по загальноосвітніх закладах та дошкільних складає 3 мільйони 897 тисяч 351 гривня. У видатках на заробітну плату педагогічних працівників закладів дошкільної та шкільної освіти за рахунок коштів державного та селищного бюджету враховано максимальний розмір надбавки за престижність 30%. Для порівняння, у 2024 році цей розмір склав 4%.
5.
5%.
5.
Охорона здоров'я. В складі видатків на охорону здоров'я, що пропонується проектом, врахована сума 10 мільйонів 16 тисяч 550 гривень. Оплата енергоносіїв 6 мільйонів 461 тисяча 200. Відповідно, видатки заходів програми на фінансування медичного призову 316 тисяч 910, пільгові медикаменти 153 тисячі 610, калоприймачі 339 800, лікарські засоби хворим з рідкісними захворюваннями 53 тисячі 700, у нас є одна людина. На фінансову підтримку ФАПів в складі Савранського центру первинної медико-санітарної допомоги передбачено 1 мільйон 604 тисячі 430 гривень. Розрахунок здійснюємо на 8 штатних одиниць поставки без врахування вакансій. Програма соціального захисту. На 2025 рік і далі ви будете затверджувати програму соціального захисту. Зараз 4 мільйони 430 тисяч. Програма буде доповнена новими заходами і відповідно повного вже обсягу фінансування програми у лютому місяці будуть внесені зміни до цієї програми. Скажу, що На підтримку, в тому числі в складі програми, в складі 3 мільйонів 430 тисяч, на підтримку внутрішньо переміщених осіб передбачено 730 тисяч гривень. Фізична культура і спорт у нас дитяча спортивна школа, видатки 1 мільйон 218 тисяч 740 гривень, це заробітна плата з нарахуваннями, це енергоносії, це поточні видатки. На проведення заходів по дитячій спортивній школі видатки передбачені в складі програми розвитку освіти. На здійснення заходів землеустрою 400 тисяч гривень. Поточне утримання автомобільних доріг 3 мільйони. Програма інформатизації 100 тисяч. Видатки по загальному фонду на благоустрій селищної ради складають 5 мільйонів 340 тисяч 180 гривень. В тому числі заробітна плата з нарахуваннями 2 мільйони 78 тисяч 880 гривень. Дотації комунальному підприємству 865 тисяч – це відшкодування різниці в тарифах на електроенергію. Резервний фонд 150 тисяч. Для створення матеріального резерву передбачено теж 150 тисяч. Видатки на заходи по територіальній обороні 500, як вже й казала, поліцейський офіцер громади 200 тисяч. В проєкті бюджету заплановано видатки бюджету розвитку в загальній сумі 3 мільйони 170 тисяч. В розрізі об'єктів розподіл наступний. Придбання дизельного генератора потужністю 160 кВт для Савранського ліцею 1 мільйон 400. Придбання техніки для комунального підприємства «Саврань» – мільйон. Капітальний ремонт підлоги та заміна дверей третього поверху Савранського ліцею 770 тисяч.
Ну, це трошки не до бюджету розвитку. У мене питання. По освіті різниця на енергоносії 24 і на 25 рік. Це включає енергоносії, закупівля вугілля, дров, так?
Це видатки на енергоносії. Я говорила це на засіданні бюджетної комісії. Включені придбання дров, придбання вугілля. Видатки збільшені по тій причині, що заплановані видатки на дрова. Дрова в 2024 році використовувалися за рахунок залишку, вони не закуплювалися. На 25-й будуть закуплюватися, відповідно, заплановані видатки.
А за культуру, може, я не почула, культура, щось заплановано культурі?
Може, я й не сказала.
Я культуру не почула.
Всього видатків на культуру планується в сумі 7 мільйонів 728 тисяч. Заробітна плата з нарахуваннями 5 мільйонів 348 з половиною, оплата енергоносіїв 1 321 тисяча 800.
Ще питання, я просто хочу, щоб ви наголосили на цьому, щоб донести нашим освітянам, що з 1 січня, ви мене поправите, з 1 січня 2025 року вони будуть отримувати 30% від окладу за престижність, так? Це всі наші освітяни, педагогічні працівники як шкільних закладів, так і вихователі в дитячих садках.
Педагогічні працівники.
Педагогічні працівники. І ще, Алла Федоровна, чи можемо ми оці 30% в січні місяці розглянути і для кухарів? Вони теж у них, вони не отримують ні за вредність, ні за, ну, у них немає, у них голий оклад і все. До мене сьогодні звернулися кухарі з селища Концеба, у них немає ніяких доплат. І щоб порівняти вже всіх, чи можемо ми їм додати 30% престижності?
Ви можете винести питання на розгляд тільки, я вас дуже прошу, якщо ви виносите якісь питання, я прошу вас усіх, які стосуються додаткового фінансування, виносьте, будь ласка, до комісії, на комісії, щоб був час це все прорахувати, а не на сесії з голову.
Ні, я вас питаю.
Ні, я наперед, я зрозуміла вас.
Да.
Що стосується,
Да. Чи можливо це?
ви можете винести питання, запропонувати, але це буде не надбавка за престижність, тому що вони, ну, не отримають по постанові. Це може бути якась доплата, але не надбавка за престижність.
Да. Хорошо, але щоб теж їм доплачували. У них ні за вредність, у них немає оздоровчих, і у них заробітна плата там, ну, 5 тисяч вони отримують.
Ваше право. Ваше право.
Дякую вам. Ну, я думаю, депутати проголосують освітянам.
Це люди люблять получати, але не можна людей злити в даний важкий час.
Ніше. Так я ж кажу, бо їм теж добавити, кухарям. Теж добавити.
Що? Одне питання, що?
А що?
Сьогодні школи закривають. Сьогодні ніхто відкрито не сказав, що 1 вересня 2025 року школи, які 45 учнів, нема субвенції на освітянську. Ні, відкрито. Сьогодні питають у школи, це що наша вимога?
Олександр Юрійович, а давайте проконтролюємо, закупівлі.
Все, голосуйте. Я школу з вами не можу.
І буде надбавка за престижність кухарям.
Голосуємо.
Ще питання. Ні, не закрили, це бюджет.